Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Е, Мінімальний вход тут всього составляє десять U S D T, друзі. Зараз я вам все покажу, розкажу, зробимо виплату, провіримо проект на платежеспособність. Е, Ось дивіться, тут, друзі, можете вибрати мову. Е, Української, на жаль, немає. Е, Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. І нажимаємо зареєструватися. Е, також можна зайти по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Є техподдержка, тобто можете обращатися, якщо вам щось буде непонятно по проектові. Е, і так, давайте зайдемо е, у мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Чекаємо, друзі, доки йде загрузочка. І так, друзі, ось ми зайшли в, е, в кабінет, виходить. Е, реферальний код. Ну, реферальний код у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылці. Дивіться, е, всього вход тут виходить десять доларів. І сразу два і вісім ви виводите, друзі, тобто без проблем. Зараз все покажу, будемо робити виплату по-любому, будемо перевіряти проект на платежеспособність. І так, V I P е, один, получається. Ну, це інвестувати, це інвестувати, друзі, п'ятдесят доларів. А так, вход всього, е, получається, у нас десять е, U S D T. Зараз я вам все покажу, розкажу. Дивіться, друзі, якщо ми хочемо, допустимо, перейти на якийсь тарифний план е, на проєкті, ось нажимаємо перезарядка, друзі, я нікого не заставляю, дивіться самі. Е, ось можете вибрати кошелёк е, U S D T, допустим. Е, вибираємо количественный счет, а не смарт аккаунт. Я, в принципі, ніколи не заходжу через смарт аккаунт. Ось скопіювали, друзі, номер. Поповнились, допустим, якщо ви заходите на десятку, значить на десятку. І після того нажимаємо обов'язково пополнение счета завершено. Через одну-три минути, друзі, кошти вам прийдуть на баланс. І так, дивіться, немає різниці з любого кошелька, так само і з T R X, ось копіюємо і поповняємося. Е, І так само із B E P двадцять, і з B N B, без різниці. Далі по проекту, дивіться, у нас тут є агентство сотрудничества, виходить, то есть, ну, можете, кому цікаво, почитати, в принципі, воно мене особо не інтересує, мене цікавить заробіток. Е, дивіться, комісіонна скидка тут, виходить, реферальна система у нас йде десять, три і один. В принципі, непогано. Е, скидка учасника першого уровня десять відсотків у нас виходить. Якщо е, получається, ваш реферал, допустим, зайде на штуку доларів, е, ви сто доларів отримаєте бонуса. Е, якщо зайде другий уровень, получається, на штуку доларів, ви отримаєте тридцять. І логічно, е, якщо третій уровень зайде на штуку доларів, ви отримаєте десятку. В принципі, непогано. Якщо приглашати в команду, можна непогано заробляти. І так, так, це все фігня. Давайте перейдемо по заробітку, щоб ми, друзі, могли вже бачити, допустим, що ми тут можемо заробляти. Ось тут наш є реферальний код, наша реферальна ссылочка, друзі. Приглашаємо в команду, е, хто хоче.
Заробляти більше. І так, давайте вернемось назад. Е, щас, так. Е, далі в нас ідуть команда, як ми бачимо, ось. І новості. Тобто новості теж можемо подивитися. Хто хоче почитати, даже може. Ну, я читати, в принципі, не буду. Мене цікавить заробіток, я вам вже стільки раз сказав всім. Далі в нас є лотерея. Ось ми можемо зайти в лотерею. Дивіться, виходить, у мене є один розіграш. Так як я поповнився, давайте я нажму. І якщо ваші реферали вносять десять доларів, ви теж можете отримувати ось нуль тридцять. Дивіться, бачите, я отримав. Тобто ви теж можете отримувати доход, виходить. Е, далі, що я вам ще хотів показати по проектові. Е, чекаємо, друзі, доки йде загрузочка. Е, у мене буває поганий інтернет. Так, профіль компанії. Тобто ми можемо почитати, подивитися профіль компанії, общая проблема, то есть преимущества, как заработать деньги, функция зарабатывания денег, то есть регистрация и пополнение. То есть, ну, бонуси, получается, можете отримати. Далі у нас йдуть котировки по, по цьому проекту, получается, ось сто дев'яносто другий день проект працює. Совокупно вже дивіться, скільки U S D T він заробив. То есть, е, кому цікаво, я ж кажу, можете перейти, допустим, подивитися, як заработать деньги. Ось, можете нажати, допустим, і почитати, то есть, без всяких проблем. Е, хто може не розуміє, друзі, завжди можете обращатись, то есть читати тут е, все описано прекрасно на проектові. Далі, давайте підемо вже далі, друзі. У нас тут є ось app, е, ми можемо так само скачати приложення. І через приложення, допустим, заробляти. Ну, я пользуюсь чисто сайтом, приложення я не скачую. Тут у нас де показується ось увідомлення, де дзвіночок. Е, і так, все, йдемо далі. Е, количественна оценка. Е, чекаємо, доки йде загрузка. Все, ось переходимо в количественну оценку. Друзі, давайте я на сьогодні виповню своє завдання. Тобто я на десятку поповнився. Я зараз отримую вже свій перший доход. Чекаємо, друзі, доки йде подсчет. Все, чекаємо, доки йде подсчет. Все, успішно, дивіться. два вісімдесят вісім я отримав. Е, і зможу зробити свою першу виплату. Тобто, е, я отримую, виходить, два вісімдесят вісім, це двадцять вісім відсотків від своєї суми, триста шістдесят п'ять днів. Е, і так далі, дивіться. Тобто, якщо ми хочемо перейти, допустим, перший уровень, це в мене ось V I P один, виходить, ну так скажемо, V I P один. К один у нас тут пишеться нуль один. Е, це мій перший уровень, я зайшов на десятку, ось поповнився, і я отримую кожен день, допустим, по два вісімдесят вісім. Да? Далі К два. Е, якщо ми зайдемо, ми тут будемо отримувати вже тридцять відсотків. Тобто, е, для того, щоб зайти, у нас тут виходить п'ятдесят один U S D T. Заходимо на п'ятдесят один U S D T, допустим, триста шістдесят п'ять днів ми отримуємо доход. І, в принципі, приглашаємо команду, заробляємо. Друзі, якщо будете приглашати в команду, е, проект вам буде платити нормально. Якщо ні, ну, я сказав так, проект може і не перестати платити. Тобто це від адмінів все зависить, не від мене.
І так далі, дивіться, тридцять один де відсоток виходить, ну, щоб відкрити, вже треба двісті один U S D T. К чотири, щоб відкрити, треба п'ятсот один U S D T, то есть триста так само шістдесят п'ять днів ми отримаємо доход, тридцять три вже відсотка. Ну, чим більший, е, ну, чим більший вход, тим більша сума, понятно. Е, дві тисячі далі йде у нас дві тисячі, тридцять п'ять відсотків доходу ми отримуємо і так далі. Тобто ось по уровням, друзі, можете подивитися. Кому цікаво, хто захоче зайти, допустим, хто не захоче, це таке. Ніхто нікого не заставляє. Тобто дивіться, друзі, самі, ніколи не вкладуйте останні гроші, я завжди вам кажу. І так, далі, дивіться, у нас тут є інвестиції, тобто V I P один, допустим. Дневна норма, цикл десять днів. Тобто ми можемо тут влажувати, получається, на, е, ну, на десять днів, ось, допустим, на десять днів, да, вложили, допустим, під тридцять відсотків. Можемо влажувати, получається, під тридцять два відсотки, цикл тридцять днів і так далі. шістдесят днів, сто вісімдесят і на год. Тобто по циклу ви можете влажувати. Кому цікаво, можна, можна ось, ось сразу з кабінету зробити перезарядочку і отримувати доход. Далі, друзі, дивіться, тут я вам показував, у нас є реферальна ссылочка, тобто ми можемо приглашати в команду для того, щоб отримувати стабільний доход. Е, давайте зайдемо вже в мій кабінет. Ось, як бачимо, в мене е, два вісімдесят вісім доступно для виводу, друзі. Е, сьогоднішній мій доход. Е, вчорашньої комісії нема, так як я зайшов на цей проект тільки сьогодні, друзі. Е, центр ось безопасності є, тобто, якщо ви хочете змінити пароль чи що, е, можете це, ось новості є, общая проблема, скачать приложение і учебник по квантуванню. Тобто, якщо ви буде- хочете квантувати, то есть, ну, що якщо ви не вмієте, точніше, то можете заходити в учебник. В принципі, тут у нас все понятно. Так, давайте будемо, друзі, пробувати заказати виплату, перевіряти проект на платежоспособність. Я це, в принципі, завжди роблю. Е, і так, давайте перейдемо, виходить, у мій кабінет. Е, не, точніше, не мій кабінет, а на главну сторінку. І будемо заказувати виплату. Чекаємо, друзі, зараз. У мене інтернет е, трошки буває підтуплює, але нічого страшного. Так, все, нажимаємо «Отзывать». Ось дивіться, я можу виводити T R X, виходить, і B E P двадцять. B E P двадцять, друзі, я не буду виводити, тому що у мене B E P двадцять, виходить, мінімальний вход. Е, ну, щоб прийшли мені кошти, треба п'ять е, U S D T, а в мене нема п'ять. Так що будемо заказувати через T R X. І давайте перейдемо тепер на мій кошелёк, друзі. Так, все, переходимо на мій кошелёк. Скопіруємо зараз адрес кошелька і будемо, коротше, виводити. Так, як бачимо, в мене є десять T R X. Е, давайте, друзі, я скопірую адрес кошелька. Все, скопіювали, вертаємося, друзі, назад і давайте будемо заказувати виплату.
Е, так, все, ми вернулись на проект. Е, вводимо адрес той кошелька, який ми скопіювали. В принципі, друзі, кошти приходять е, дуже швидко. Мінімальна сума, як ми бачимо, тут десять. У мене виходить одинадцять. Так, одинадцять. Зараз, чекайте, друзі, введу е, суму вивода. Телефон, бачу, глюканув. Е, і так, вводимо одинадцять. Е, сорок вісім. Так, і будемо, друзі, заказувати. В принципі, всю суму будемо знімати. Е, нажимаємо "подтвердить" і чекаємо, друзі, доки кошти нам поступлять на баланс. Все. Е, все, вывод средств успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Обычно, в принципі, кошти приходять швидко, е, без всяких проблем. Е, тут должна бути історія. Зараз ми, друзі, зайдемо, подивимося, в принципі. І увідомлення мені должно прийти буде, що кошти прийшли вже на рахунок. Е, все, як бачимо, дивіться, кошти мої знялись, то есть два вісімдесят вісім виходить. Е, считайте, три долара з десяточки, непогано, в принципі. І ми можемо це все перевірити. Ось, дивіться, тут показується наша історія, то есть вычет при снятии мінус два вісімдесят вісім і количественный заробіток два вісімдесят вісім. Тобто, що я заробив, друзі, то я і вивів. Получається, тільки вивів просто в T R X. Ось у нас є смарт аккаунт, ну, смарт аккаунтом я не пользуюсь, то есть без всяких проблем. І так само можемо зробити сразу перезарядочку, е, передати, то есть можемо обміняти кошти. Ось дивіться, десятку я поповнявся, в одинадцять, зараз одинадцять двадцять шість. Е, і перший доход свій я вже отримав два вісімдесят вісім. Все, чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. В принципі, може, вони вже, друзі, поступили. Зараз перейдемо, подивимося. Давайте подивимося увідомлення. Все, вывод средств успішен. Да. Як бачимо, кошелёк мені сигналізує про виплату. Ось дивіться, одинадцять сорок вісім T R X я отримав. Тобто кошти прийшли без всяких проблем. Так що, кому, друзі, цікаво, залітаємо, заробляємо. Класний проект. Е, все дуже хорошо описано, все понятно. Е, приглашаємо команду і заробляємо. Як бачимо, в мене пишеться п'ять шістдесят два доларів. Тут поки не показується. Давайте зайдемо, просто обновимося. Ось е, двадцять два, то есть одинадцять сорок вісім, ось, друзі, я заказував. Так мені кошти і прийшли. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.